Добрий день, я Олена Липовенко. Я хотіла поговорити сьогодні саме про владу. Я бачу тотожність влади між Україною та Росією, а саме на сьогоднішній день. Мета цих двох влад, на мою думку, є тотожною саме в тому, полягає в тому, що як російська влада, так і українська влада борються проти правди, проти істини і борються з тими, хто несе істину. На сьогоднішній день вбили Навального. І це прикро як для Росії, так і для України. Саме команда Навального говорила правду і говорила речі своїми іменами. Ця команда боролася проти корупції на вищому рівні Росії, проти корупції в армії російській і говорила правду, що між Україною та Росією йде війна. Але правда російському народу, російським військовим не потрібна. Тому від Навального просто позбулися, але спочатку його закатували. І це для того, щоб всі інші боялися. Боялися як в Росії, так і в Україні, так і в Білорусі, і в інших країнах колишньої СНД. На сьогоднішній день я бачу те, що влада боїться народ, боїться демонстрацій та мітингів. Влада почала боятися саме з 2014 року. Українська влада саме почала боятися демонстрацій з 2014 року, коли народ зміг домогтися, щоб Янукович, колишній президент України, втік. Просто взяв і втік. Російська влада, вона почала боятися раніше. Наприклад, в 2011 році Навальний та Нємцов та інші організатори в Москві та в інших містах організували мітинги проти Путіна.
Але де зараз знаходиться Нємцов і де зараз знаходиться Навальний? І де зараз знаходяться люди, які були на демонстрації? Багато з них померли, а багато з них, на них відкрили кримінальні та адміністративні провадження. Наприклад, людина, коли поїхала з демонстрації до свого села, селища або міста, то поліція, знаючи, що ця людина була на демонстрації, відкрила провадження на дану людину стосовно того, що вона відкрила двері туалету ногами, ногою. Тобто, уявляєте, наскільки абсурдні були справи, але треба було залякати людей. На сьогоднішній день що робить як українська влада, так і російська влада. Також, на мою думку, українська влада на сьогоднішній день є некомпетентною. Тобто при владі знаходяться саме ті люди, які не розуміються на війні, які не розуміють, що таке війна, що таке військові і що таке цивільне населення під час військового стану. Вони не розуміють ні мотивацію людей, вони не розуміють взагалі звичайний народ, як вони живуть, де вони беруть гроші, де живуть і що можуть їсти, і чи є взагалі їсти у людей. Що вони на сьогоднішній день роблять? Наприклад, місто Святогірськ, Донецька область, приблизно 25-30 кілометрів від лінії фронту. І що вони роблять? Влада. Місцева влада перейменовує вулиці. Замість того, щоб готуватися до війни, замість того, щоб готувати населення до війни, вони перейменовують вулиці. І справа не в тому, що це потребує не так багато часу і не так багато мізків для того, щоб перейменувати вулиці. Але ви розумієте, скільки часу витрачається на перейменування вулиці. І ці всі податки, вони йдуть на перейменування вулиць, вони йдуть на заробітну плату держслужбовцям, які повинні займатися питанням, найголовнішим питанням – війна, захист населення від війни, захист міст, селищ від війни. А вони, що вони роблять? Перейменовують вулиці на сьогоднішній день. Гуманітарна допомога, Слов'янськ, Краматорськ, інші міста, які є неподалік від лінії фронту. Що влада робить? Вона не забезпечує в повному обсязі їжею населення, гуманітарною допомогою. Допомагають церкви та міжнародні організації, а також люди в приватному порядку. Але сама держава не забезпечує людей ні їжею, ні не забезпечує в достатній кількості мінімально навіть житлом тих людей, які позбулися житла. Також я хочу що наголосити, що ми повинні боротися. Якщо ми будемо сидіти вдома, нічого не робити при цьому, то все буде так, як і раніше. Але влада чого боїться? Влада боїться народу, коли народ об'єднується і виходить разом на вулицю, на демонстрації, на мітинги, на одиничні акції. В тому числі я вам розкажу, що коли я працювала в Національній поліції України, саме в місті Києві, в головному управлінні Національної поліції міста Києва, і в мене було чергування, тобто я півтора, ну, грубо кажучи, півтора доби я працювала і півтора доби я перебувала вдома. Такий був в нас усіх графік в моєму відділку. Але коли, наприклад, народ збирався і виходив на мітинг, на акції, то ми повинні були додатково чергувати на станціях метро, метрополітену або на інших станціях, або на інших місцях міста Києва для того, щоб забезпечити правовий порядок і забезпечити захист населення, який проводить акцію, який організовує акцію або мітинг. І от ви уявіть собі, В мене, як і в моїх інших колег, майже не було часу на відпочинок, просто елементарно на сон. Спали ми на лавочках. На лавочках або на підлозі. Це і то, якщо вдасться поспати. Тобто півтора доби ти знаходишся на роботі, і в тебе немає місця там поспати. Навіть бувало таке, що не було можливості поспати. І тобі просто потрібно додому для того, щоб поспати. Але в свій вихідний день після зміни ти повинен під час акції перебувати на місці розташування, яке тобі призначило керівництво поліції. І там забезпечувати захист населення і забезпечувати порядок, контролювати порядок. І <laughs> керівництво нас налаштовувало проти мітингуючих і казало, що от вони винні в тому, що ви не йдете спати, що ви не йдете додому, що у вас немає вихідних днів. Більше того, оці всі дні, всі ці години, які ми додатково працювали, вони не оплачувалися. Тобто, скільки би ти не працював, навіть якщо ти не працюєш, ти все рівно отримаєш одну і ту ж заробітну плату. Бо так вирішує саме керівник, твій безпосередній керівник поліції. І тобто я думаю, я на сьогоднішній день просто аналізую, на той час, коли я працювала в поліції, я це не аналізувала. Я не розуміла всього цього, я не розуміла, чому люди йдуть на вулиці, чому, ну, дійсно, може, їм нема чого робити, вони не працюють. Ну, знаєте, от, тобто негативне було трішки ставлення до людей. І це було не моя думка, це була нав'язана думка моїми керівниками. Але ця думка, вона нав'язувалася в більш агресивній формі і більш агресивні висловлення були стосовно мітингуючих людей. Я розумію, чому. Тому що поліція, навіть сама поліція, керівництво поліції, вони бояться працівників, які просто вийшли на мітинг, або просто розказали щось, або є публічними особами. Поліція таких людей боїться, і вона їх звільняє.
Але в законодавстві написано, що поліцейські не мають права страйкувати, тобто організовувати страйки. А страйки і мітинги – це зовсім інші речі. Страйки – це, наприклад, коли от, залізнична дорога перестає працювати, тобто не ходять поїзда, там, не ходять, наприклад, там автобуси. Люди не виходять на роботу для того, щоб, наприклад, добитися соціального захисту або добитися більшої заробітної плати. Так от, поліцейським це забороняється в різних країнах, в усіх демократичних країнах, ну, забороняється поліцейським виходити на такі страйки, тобто припиняти власну роботу, тому що поліція повинна надавати послуги 24/7. Якщо поліція перестане працювати, то тоді це може призвести до хаосу в країні. Тому діяльність поліції є надважливою. Так само не можуть страйкувати медичні працівники, тому що вони не можуть відмовити людині надавати медичну допомогу. Це їх обов'язок – рятувати і надати медичні послуги. Але виходити на мітинги, тим паче у свій вільний час, кожна людина, кожна особа, кожен громадянин і не громадянин має право. Має право також висловлювати власну думку в різній формі, на телебаченні, на Фейсбуці, Інстаграмі, в соціальних мережах, на вулиці, організовувати демонстрації, акції, флешмоби. І це не заборонено. Навіть під час війни це не може бути заборонено. Висловлювати власну позицію, власну думку. Це може бути обмежено, але не заборонено. Але Національна поліція України, вона звільняє поліцейських, які мітингують. Я явний приклад. Також я знаю багато поліцейських, які також, коли висловили власну думку в різних формах, вони були незаконно звільнені. Тому я скажу одне, що поліція, влада, різні органи державні установи, вони чого бояться? Вони бояться саме нас, нашої думки, нашої волі, того, що ми можемо об'єднатися. Вони дуже цього бояться. Більше того, на сьогоднішній день при владі знаходяться люди, які є некомпетентними. І вони просто не знають, що робити. Вони не бояться відповідальності, вони розуміють, що їм нічого ні за що не буде. Тому що все настільки в них схвачено, тому що все настільки класно в них організовано, все круто, дуже круто. Вони якраз дуже сильно організовані. Ви навіть уявити не можете, наскільки. І просто нормальна людина, вона не буде працювати в цій системі, яка зараз є. Яка зараз є як в Україні, так і в Росії. В Росії зараз на даний момент свободи слова взагалі немає, на мою думку. В Україні також, але ну, я думаю, що в Росії це набагато все складніше і набагато, розумієте, більше часу пройшло. Просто вони більше боролися. Путінська система більше часу боролася зі свободою слова. А в нас почали саме активно боротися з 2014 року. Тому що влада, вона не змінилася, Майдан не завершився. Влада, яка перебувала, хоч і декілька людей там змогли втекти до Росії або до інших країн, але влада так і залишилася. Тобто оця основа влади, вона досі є. Тобто та влада, проти якої організован був Майдан, вона досі є. І ця влада, вона бореться з Майданом, з майданівцями, вона бореться з народом, ця влада. І ця влада, вона дуже сильно не хоче, щоб знову був організований Майдан. І тому вона виявляє таких людей, як я, як ті, як ми. Вона виявляє і вона вбиває, прямим текстом вбиває.
На сьогоднішній день, я ще раз повторюся, я про це постійно говорю, що з 2014 року по 2022 рік, це тільки те, про що ми знаємо, те, що підрахували самі батьки, понад 4 тисячі військових за цей час було вбито в закритих частинах. Було вбито. Справи не розглядаються, закриваються, факти знищуються. І на сьогоднішній день в тих же самих частинах продовжуються ці всі вбивства. А командири отримують погони, медальки та ордена. І ви розумієте, що чим більше смертей на цьому командирішки, тим більше погонів та зірочок на його кітелі. І ця вся система, вона задіяна так, організована так, що люди, які сидять при владі, які є виконавцями, вони один одного покривають, і рука руку миє. Рука руку миє. І тому ці люди, вони будуть постійно сидіти при владі, вони не будуть допускати таких, як ми. І ви знаєте, от мені настільки огидно через те, що от такі, як ми, і нас багато таких вже людей, ми або померли, або сидимо в тюрмах, на нас фальсифікують справи, або нас катують, або нас звільняють і залишають на вулиці, не даючи змогу не заробляти гроші, не отримувати соціальну допомогу. Тобто це люди, які взагалі не можуть працювати нормально в Україні. Навіть перебувати в Україні ми не можемо. Таких нас дуже багато, таких нас тисячі.
І мені огидно те, що оці от недоумки, вони сидять зараз при владі, вони некомпетентні взагалі в багатьох питаннях. Але ми, які можемо дійсно допомогти Україні, які дійсно можемо поставити Україну в більш нормальну позицію, в тому числі як в військовій сфері, так і в економічній сфері, так і в політичній сфері. Але ми не можемо бути при владі, навіть ми не можемо просто нормально працювати. Але зато працюють ті, які нас вбивають. І оці 4 тисячі, понад 4 тисячі військових на сьогоднішній день вони б вже організували або Майдан, або, якщо б вони б були живі, або вони б організували так само, як і я колись у 2022 році, інших людей, які захистили би місця і села. Коли не було політиків, коли не було Зеленського, коли не було там вищого керівництва. Отакі, як ми, ми б могли би вже відстояти Україну. Але це все було організовано, все було продумано. І як ви думаєте, ну не просто так ті люди, які були при владі в 2014 році, чомусь вони поїхали саме до Росії. І чомусь здали, просто здали Слов'янськ, просто здали Донецьк. Це здали. Здали українське керівництво. Були домовленості з Росією. Тому що не було б такої впевненості. Там не було, розумієте, в Росії, тобто не було в Слов'янську та Донецьку, не було шахтерів-сепаратистів. Там була Росія, там була російська армія, російський спецназ. І як міг прийти спецназ <laughs> в державні установи, в будівлі Служби безпеки України, в будівлі Національної поліції України. Ну, тобто ви розумієте, що це все було організовано на вищому рівні. Просто нас здали. І на сьогоднішній день нас так само здають. Чому? Чому люди знаходяться досі при владі, які співпрацюють з Росією? Задумайтеся. Для мене це настільки явно, що нинішня влада, вона співпрацює з Росією. Це явно. І якби нам було б, якби ми подумали про Україну, якби ми подумали, знаєте, так, підняли голову, підняли очі, відкрили свої очі і зрозуміли, що дійсно відбувається і до чого ми котимося, ну, кожен би з нас діяв. А так ми просто звинувачуємо один одного, ми звинувачуємо владу, ми звинувачуємо тих, які борються, звинувачуємо тих, які сидять вдома, нічого не роблять, або тих, які виїхали за кордон. Але давайте краще не звинувачувати, а краще просто зрозуміємо один одного, що у кожного є потреби. Потреба військового – це захист, бути потрібним своїй державі, бути потрібним громадянам і мати честь, мати гідність. Потреби звичайного громадянина, який перебуває в Україні, це перебувати в безпеці, це жити, їсти. Це безпека, потреба, захист і безпека. Гроші. Потреба влади, яка знаходиться в корупційній спільноті, яка є мафіозною, це гроші, це безпека, це влада.
Можливо, у вас є ще думки, і мені б хотілося вас почути, вашу думку, твою думку. Я хочу почути твою думку і твоє ставлення стосовно того, що на сьогоднішній день відбувається. Дякую. Слава Україні! Героям слава!